Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Шестеро захисників із Запорізької області повернулись з російського полону. Загалом вдалося звільнити вісімдесят чотири українця. На батьківщину повернулись тридцять три військових та п'ятдесят один цивільний. Деякі були у російських катівнях з дві тисячі чотирнадцятого року. Наймолодшому зі звільнених українців двадцять шість років, найстаршому сімдесят чотири. Стрілянина в Олександрівському районі Запоріжжя. Вчора двоє у балаклавах стріляли у чоловіка, поранивши його в руку. Одного з нападників схопили неподалік місця злочину, іншого впіймали за годину. За замах на умисне вбивство стрілкам світить від семи до п'ятнадцяти років в'язниці. Окупанти просунулися біля Малинівки на Гуляйпільському напрямку, повідомляє DeepState. За добу на Новопавлівському напрямку ворог чотирнадцять разів атакував позиції наших захисників. На Оріхівському напрямку сили оборони відбили штурм поблизу Плавнів. Труднощі з водопостачанням до Запорізької АЕС фіксують представники місії МАГАТЕ. На станції є проблеми з охолоджуванням всіх шести реакторів у стані холодного зупину. Через спеку вода випаровується швидше, тому її потрібно більше. А з цим в окупантів проблеми. У Запоріжжі прихистили пораненого лебедя із зони бойових дій. До зоозахисників звернулися представники Де Ес Ен Ес з проханням врятувати птаха, який втратив лапку та не міг літати. Тепер лебідь мешкає у притулку «Дай лапу, друже» і потроху відновлюється. Ес Бе У затримало колаборанта, який працював в окупаційній поліції Михайлівки Запорізької області. Навесні дві тисячі двадцять другого року Микола добровільно став патрульним, затримував місцевих мешканців, у тому числі учасників руху опору. Також погрозами вимагав у місцевих підприємців гроші. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік виїхав до України та був мобілізований. Миколу затримали у військовому шпиталі. Йому світить від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення. За добу окупанти били по Запорізькій області п'ятсот сорок два рази. Під вогнем було чотирнадцять населених пунктів, обстріли пошкодили тридцять дев'ять будинків, споруд та автівок. Вчора поліцейські евакуювали з Пологівського району двох жінок та двох чоловіків. Бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади показали, як відбивали штурм ворога на Оріхівському напрямку. Спалили танк, чотири баги та чотири мотоцикли, а також пошкодили Бе Ем Пе і бойове авто. Ліквідували шістнадцять росіян, ще десять затрьохсотили. А бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади відпрацьовують по окупантам дронами. Знищили мотоцикл, пікап з кулеметом, мікроавтобус, вантажівку та міномет.
Поля у Мелітополі перетворюються на пустелю. Так виглядають поля соняшників, які засохли через відсутність вологи. Інші посіви теж гинуть, тож так виглядають практично всі поля в окупації. Все це наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. На вулиці Водограйній у Комунарському районі ремонтують внутрішньоквартальну дорогу, кладуть понад шістсот квадратних метрів нового асфальту. Далі планують ремонтувати покриття на вулиці Автозаводській, чотири. У Національному музеї історії України показали золоту сережку, датовану четвертим століттям до нашої ери. Її знайшли у кургані Гайманова могила поблизу села Балки на Запоріжжі. Курган, ймовірно, був усипальницею представників царського роду скіфів. Будівлю розбитого фабом автовокзалу Запоріжжя хочуть прикрасити сучасним мистецтвом. Зараз замість вікон встановлені О С Б-плити, які можуть розмалювати власними творами місцеві митці. Всіх охочих просять звертатися до адміністрації автовокзалу. А ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.